Сьогодні ми були в гостях у учнів десятих класів Українського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Була гарна зустріч, всім подобалось. Велике спасибі за подарунки для захисників, які боронять нашу державу. Мені дуже сподобалось те, що під час зустрічі були питання щодо проходження служби, щодо всіх умов, в яких сьогодні знаходяться військовослужбовці. Для мене це було дуже несподівано.
Сьогодні до нас у ліцей завітали військовослужбовці з навчального центру морської охорони. Вони розповіли, як саме готують людей до служби та розповіли свої цікаві історії. Я була вражена, коли дізналася, скільки дрібних деталей потрібно, щоб працював цей великий механізм корабля та його екіпажу. Вони стали начебто сім'єю один до одного, завжди прислухаються та знають свої мінуси, щоб доповнювати їх. Від ліцея ми, учні, вчителі та батьки, підготували для наших хлопців допомогу, яку передадуть військовослужбовцям. Ми бажаємо їм скоріше перемоги, а нам мирного неба над головою. Ми віримо, що скоро все в нас буде добре. Слава Україні!